Яке сьогодні хороше утро. Сьогодні я виспався хорошо. Спав як убитий. Блін, скільки там часу? <gasps> Блін, я вже должен бути у друга. Треба вийти подивитися, чи він там хоч не гуляє. Ні, не гуляє. Можна до друга йти. Так. Ой, куди я піднімаюсь? Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Открыто. Відкрито. Заходь. О, привіт. Привіт. Давай. А чому ти прийшов? О, в тебе вже є кнопка Ютуба? Ну да, тільки вчора получив. Ніфіга сі, чому мені ти не говорив? А що це? А. Та це тут сусід поселився. Цілу ніч бахкав, бухкав, бувкав, бахкав, бухкав. Короче. Блін, так в очі б'є, можеш виключити? Окей. Ну. А в тебе як діла? Та нормально. А ти тут гарно обустроївся. Угу, не говори. Сусід даже мені завидують. Такую красоту. Угу. Понятно. А в тебе як? Та нормально. Вау, тобто красива кровать. Угу. Мені в подарок дали. В смысле? Ну, коли я оцю кнопку Ютуба замовляв, мені в подарок оцю кровать дали. Ніфіга сі класно.
Вау, вау, яка класна. Угу. Так, того телевізор подивимось, окей. Чпуньк. Сідай на пуфіки. О, ба, нормально. О, як нормально. Чи. Який ж ти в мене друг класний. Угу, і не говори.
Other things in it. And surprisingly, if you connect a mobile
А можна, кстати, до тебе на ночовку прийти? Чому можна, я б не проти? Хоп. Виключаємо телевізор. Тільки де ж я буду спати? А ось що, де будеш спати? Отвернись. Довго там ще? Та ні, не довго. Та-дам! Так. О, прикольно. Блін, тільки чому я тут? То? Не хуя на цій спать. Ладно, давайте. Я хочу на тій полежать. Класно же ж. Ну ладно. Або поки що до мене сходимо. Окей. Так, виходимо з мого домика. Так, виходь. Чікен. Жди, замикай хату, щас замкну. Оп, подвинься, чікен. Цыпленок. Так, замикаємо хату. Так, достаємо ключі. Перчика пуста, перчика пуста. Перчика пуста, перчика пуста, перчика пуста. Це моя комната. А де ж ці замки? Реально какав, да. Та ні. О, добрий день, мори. Мразь, чікен.
Парочка пуста. Я дурбелик. Боже. Фух, чому мене воно через жопу получається? Я не знаю. Все, пішли. Вау, як в тебе тут класно. Угу. А де кровать? Бо в мене завжди тут кровать стоїть. А, ось що вона. Угу, тут спеціальний висить телевізор. Ти так лежиш, ось так от. Хоп, і дивишся. Прикольно. Ага. Так, скільки зараз время? 13:00. Так, давай я пішов додому. Чому? Прийдеш у 15, бо я йду гулять. Та блін, чікен. Ех, він пішов гулять, а хату він замкнув. Да. А ключі в нього. Блін, не відкривається. Так. Ладно, поиграю на пианино. Прошло 2 часа. Чікен мені подзвонив. Щас іду його зустрічати. Я то скучив за ним. Привіт. Привіт. Фух, я нагулявся, тепер хочеться віддихнути. Угу. Вже вечір.
Блін, вже вечір. Чікен, ніфіга ся ти гуляв. Угу. Ё-моё, откуда в нас тріщина така появилась? Сам не знаю. Ай. Тут якась стрілка. Дивно. Та ладно, пішли. Пішли. Хоп. На другий этаж. То хто де буде ночувати? Я, давай я. Ти до мене. Окей. Так, відмикаємо. Заходь, я відімкнув. Ну і слава Богу. Так, заходимо і закриваємо. Так, вже темніє, я буду лягати. Ой, я тоже. Божечки. На друге утро. Ой, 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 яке хороше утро. Тут привіт, підписчики. Піду на балкон подивлюсь. Чому не відкривається? Вау, як тут класно, надивитися. Надо Чікена, мого друга будить. Ей, вставай! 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 Ух.
Ё-моё, за навіщо ти мене розбудив? Мені такий класний сон приснився. Чікен, пока. Я вже буду уходить. Ну давай. Го завтра на вулиці погуляємо, окей. Так, все, пока. Пока. Так, иду додому. Поиграю на. Ладно, ну а це все. Если вам понравился видос, ставьте лайкос и подписывайтесь на канал. Пока.